Вівторок, двадцять восьме травня, ви дивитеся підсумок дня у викладі журналістів нашого каналу. У студії працює Марта Стадник. Залишайтеся з нами. Цієї неділі у Народному домі відбулась презентація культурного роману із історичного буття Стрийщини «Хрест». Його написав наш земляк, письменник, політик, професор і візіонер Василь Базів. На зустріч із письменником у цей день завітало близько трьохсот стриян. Його книга вийшла у харківському видавництві «Фоліо» півторатисячним накладом. Події роману розгортаються у Галичині у шістдесятих роках минулого століття. У підкарпатському селі Ленінці скидають із церкви хрест. Ця акція викликає народне повстання. Як не дивно, але у протистоянні із тодішньою владою правда стала на бік селян, адже їхнім полководцем був сам Христос. На презентацію роману, яка відбулася у нашому місті, завітали не лише шанувальники творчості, а й представники літературної, політичної та наукової еліти. Повні зали читачів, окрім нашого міста, Василь Базів збирав у Львові, Києві та за кордоном. Наразі роман перекладають англійською мовою, який вийде у Лондоні. Роман «Хрест» можна придбати у книгарнях Стрия і детальніше ознайомитися із творчістю письменника.
Події описані, так скажемо, шістдесятих років минулого століття, коли я був школярем. Сюжет роману такий, що в одній, в одному із сіл комсомольці і конкретний герой чи антигерой Паша Харкавий, скид, він поскидав вже всі хрести, які тільки є в районі, а оце він скидає хрест із церкви, в якій його хрестили. І це викликає повстання народне. Село піднімається проти держави існуючої. І воює Стрийське чи Галицьке село, прототипом якого може бути мій рідний Семигинів.
А тим часом Василь Базів планує відвідати Всесвітній конгрес глобального розвитку, який відбудеться шістнадцятого червня у Нью-Йорку. На нього з'їдуться близько ста найрозумніших людей планети, серед яких представники науки, політики і філософської літератури. Від України єдиним на конференції буде Василь Базів, що робить неабияку честь нашій державі. На всесвітньому зібранні найсвітліших розумів планети обговорять важливий мегапроект, а саме створення штучного мозку, що за важливістю посідає третє місце після створення атомної бомби та польоту людини у космос.
А зараз, у лютому, у Сполучених Штатах Америки Конгрес затвердив програму, подану президентом Обамою, і цей проект перевищує оці два попередні, які я кажу. Це проект зі створення штучного мозку. Взагалі, Людина вже тепер все зрозуміла, що як функціонує в нашому організмі, і все можна вже поміняти. Включно з серцем, вже десь в Франції запускають цілу фабрику і серійного виробництва сердець, і можна собі купити інше серце і що завгодно, крім мозку.
У п'ятницю тридцять першого травня у Народному домі відбудеться презентація фільму про видатну стрийську трійцю Бобикевича, Олесницького та Нижанківського. Чого очікувати від прем'єри? Дивіться далі.
Вже цієї п'ятниці стрияни матимуть унікальну нагоду переглянути прем'єру фільму про трьох видатних постатей – Олексу Бобикевича, Євгена Олесницького та Остапа Нижанківського. Зйомки художньо-публіцистичного фільму відбувалися у нашому місті, в тих місцях, де жила та творила видатна трійця. Участь у стрічці взяли стрияни різних соціальних сфер. «Велич і трагедія стрийських будителів» – така назва фільму, який складається з п'яти частин. Її автором та режисером виступив стриянин, громадський діяч, журналіст та фінансист Євген Тиченко.
Просто, ну, щиро вражений, щиро зворушений, коли почав цікавитися долями цих трьох людей, долями насправді трагічними, величними одночасно. Це були титани, які, можливо, життя яких ми мало знаємо і мало популяризуємо. Тому, власне, і в мене така думка і виникла, бо десь наше уявлення про них дещо схематичне, дещо таке умовне. Коли заглибився в їхні долі, в їхнє життя, зрозумів, що це треба розповісти.
Триватиме фільм одну годину і десять хвилин. У цей проміжок часу увійдуть розповіді та інсценізації із дитинства головних героїв, їхнє становлення як будителів Галичини та діяльність на Стрийщині. Закінчується фільм трагічними моментами із життєпису Олесницького, Бобикевича і Нижанківського та висновками автора фільму. Прем'єра відбудеться тридцять першого травня у Народному домі. Вхід для стриян безкоштовний. Початок кінодійства о сімнадцятій годині.
Одразу дати на телевані, чи це треба половини, там, скажімо, дві частини в один день.
Отож не пропустіть важливу культурну подію для нашого міста.
Для нас це дуже важливо було, щоб це було власне в Народному домі, тому що червоною ниткою через весь фільм проходить ця назва, ця споруда, бо і долі наших героїв, всіх трьох героїв, дуже тісно пов'язані з Народним домом. Ну, зокрема, скажу, що того самого Олесницького, коли ховали в Стрию і перевезли з Відня, похорон був у Стрию, то, власне, поминальна служба і потім е, е, молебень сам, а вже потім і поминки відбувалися в Народному домі.
Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Останній дзвоник підлунав, і тепер у школярів розпочався сезон екзаменів. Наприкінці кожного навчального року у випускних класах проводять державні підсумкові атестації, щоб визначити рівень навченості школярів за увесь рік. Знання дев'ятикласників перевірятимуть із п'яти предметів. Уже є визначена дата для української мови – це тридцять перше травня. Тему диктанту буде оголошено по першому національному та по радіо о дев'ятій годині ранку. Математику здаватимуть дев'ятикласники четвертого червня. Усі інші дати визначає навчальний заклад за погодженням із управлінням освіти. А щодо одинадцятого класу, тут атестація відбудеться у дуже короткий термін із двадцять сьомого по тридцять перше травня. Учора випускники уже здали іспит із української мови. Бали за державну підсумкову атестацію вносять до додатку атестата. І ця оцінка впливає на середній бал основного документа про шкільну освіту. Відповідно, цей середній бал додається до результатів З Н О при вступі до вишу. І продовжуємо випуск. У неділю у Станкові відбулася посвята меморіальної таблиці видатному краянину Петру Дмитришину, завдяки якому у тридцяті роки село національно відродилося. Петро Дмитришин народився у тисяча дев'ятсот сьомому році, закінчив Стрийську гімназію і став активним учасником ОУН, за що й був засуджений на три роки. Усі свої сили і письменницький талант він віддав на розвиток рідного села. На події були присутні представники Центру реабілітації ветеранів ОУН-УПА, громадськість та духовенство Станкова та Фалиша. Гості співали повстанські пісні та згадували щирого націоналіста Петра Дмитришина. До відкриття таблиці долучився і народний депутат України Віктор Швець. Кілька днів тому Україна відзначала День працівників культури та аматорів народного мистецтва. Стрийський районний відділ культури вирішив шанувати своїх творчих працівників і влаштував для них професійне свято. Деталі дивіться в сюжеті.
Привітати працівників культури Стрийщини прийшли представники районної ради та адміністрації. Зі сцени районного будинку культури звучали слова вдячності для усіх працівників культурної царини. Вітальну листівку від імені голови Стрийської районної державної адміністрації озвучила Наталя Тлємішок, заступник з гуманітарних питань. На офіційному святкуванні були й представники стрийського духовенства. До присутніх звернулася і керівник відділу культури та туризму Юлія Куролишин. Своїх підлеглих привітала в особливий спосіб. У її словах переплелися водночас смуток, радість та роздуми над прийдешнім майбутнім.
Потрібно було сконструювати вітання початкове, опершися і на Боже Слово. І так, уявіть собі, чогось цей рік в мене проходить, що і сьогодні я хочу сказати не своїм словом, Словом чоловіка, який гідно живе на землі, який вчить нас розуму. І те, що він, а випадково я це прочитала і хочу вам донести, для мене і для вас, для нас всіх повинно би бути важливим словом.
На святкування Дня працівників культурної сфери зі Львова приїхала молода співачка Оксана Муха. Колоритна та тендітна дівчина минулоріч здобула перемогу на міжнародному конкурсі імені Квітки Цісик. Загалом до Стрия вона привезла кращі пісні, які полюбила виконувати сама Квітка.
Тече річка невеличка з вишневого саду, кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Гей, гай, гай, гей, гай, гай.
Оксана тішила районних працівників культури виключно народними піснями, які виконувала з характерним для Галичини акцентом. Відтак зі сцени лунали акапельно «Бабусині конопельки», «Тече вода каламутна», «Іванку, Іванку». Частину музичних шедеврів поціновувачка творчості Квітки Цісик Оксана проспівала на пару з відомим львів'янином, гітаристом Сергієм Гуріним. Наостанок Оксана Муха зізналася, що лише на Стрийщині живуть особливі люди, до яких хочеться приїжджати не раз.
Подобається дуже, що люди щиро приймають. Ніхто тебе не вивчає і не аналізує відразу з висоти своїх років або вміння. Тобто дуже так якось все дуже просто. От та простота, яка, якої, на жаль, бракує на наших теренах.
Нагородження кращих працівників культури в Стрийському районі відбудеться згодом. Кажуть, це буде окрема та не менш феєрична подія.
І на завершення сьогодні у вечірньому прямому ефірі дивіться програму «Персони» із Світланою Куханчик. Її гостем буде відомий громадський діяч, бард, голова товариства «Просвіта» у Стрию Зиновій Медіх. Тож не пропустіть цікавої розмови. Початок, як завжди, о дев'ятнадцятій тридцять на Т Р К Лан. І на цьому у мене все. Залишайтеся на нашому каналі. Бажаю вам приємного перегляду та гарного настрою. На все добре і до побачення.